В Южненській громаді, як і в інших містах України, діють графіки відключень світла. Вони застосовуються протягом доби. Ми запитали в южненців, як підлаштовуються до вимкнень та чи економлять електроенергію.
Мені телевідення моя життя зараз, бо більше нічого немає, крім телебачення. Так що я проти, що вони ще так виключають неправильно. Тільки кіно почнеш дивитися, бух уже виключили. Ну я що вже не знаю, що й казати. Просто неправильно вони роблять, неправильно. Навіть дзвонять із Хмельниччини, і то в них так немає, як у нас отут. Включили, виключили, включили, виключили. Ці прибори не треба включати, тому що перебито, більше час енергетика перебита, їй треба трошки, як то кажуть, ну, обережно з нею поводитися. Ну, в нас такого немає. У нас один як узяв, то значить все для нього. Ви знаєте, бойлер мало, чуть-чуть підігріла, попробувала тепленька, нормально, так що я не очень то сильно. Чайник я його не включаю, хоча він в мене є, але я його не включаю. На газу все, у нас на газу все, газ.
Ніде в нас лишнє не включається. Ніде, не чай, ми не чайниками не пользуємось, нічого. Ми знаємо, що це таке вже. Так що хай молодь економить, ми економимо. На електроплитки в мене 14-етажний дом на електроплитки. От біда, що я і чай не можу вовремя зогріти і випити.
А стежите ви за графіками, які з'являються, щоб якось підлаштуватися під відключення?
Да, я, наприклад, стежу за електроплитки, я дивлюсь, коли він должен включитися, бігом хоч чай зогрію. Ще ж ліфти в нас біда. Ну, я на низькому етажі, третій, то я виходжу, а хто на восьмому, хто на дев'ятому етажу. Оце їм біда.
Пауэрбанк. <laughs> Экономлю. Все.
А чи дивитеся ви на графіки відключень світла, щоб ви вже могли зрозуміти, як розпланувати свій день?
Та, конечно, есть разве. Їх ще немає. Практично. Я думаю, що щось, мабуть, порозбивали нам. Ну, 2 года ж назад такого ж не було. Я думаю, так.
У нас газ есть, но дело в том, что у меня внучка маленькая, и смесь готовить, и все это. Ну, я не хочу даже разговаривать, честно. У меня грудничок дома.
Чи поповнювали якось запаси, там, знаю, свічки, ліхтарі, чи ще з попередніх часів залишились?
Да, з попередніх часів залишилося. Я считаю, что в нашем государстве нет напряжения со светом, как это сказать. Поэтому тут совсем по-другому все.
Є павербанк, є, я заряджаю павербанк.
Влаштовувати цей час є.
У мене є свічка церковна, одна велика зі... Ні, ну, без юмора, это <laughs> серйозно. Со свадьбы осталась, белая такая большая, да. Відповідає за тепло. Кажу, буде дуже важка зима, ми готуємося до неї. І все зробимо, щоб було трошки тепліше.
Культурний десант приїжджає до Южного. Цими вихідними волонтерський пункт «Соловейки» організовують благодійний захід. Це буде музично-літературний вечір під назвою «Українозалежні».
Ми запрошуємо людей доєднатися до нашого такого достатньо крутого заходу. Як на мене, вже людина, яка організовувала дуже багато благодійних заходів в нашому місті, це буде крутий захід. На заході буде можливість задонатити, у нас є потреби, які треба закрити. Буде можливість взяти участь у аукціоні, в лотереї з гарними призами. Ми запрошуємо і говоримо про те, що можна круто провести вечір суботи і в той же час підтримати наше військо.
Під час першої частини заходу п'ятеро виконавців культурного десанту виступлять перед жителями міста. Друга частина присвячена презентації книги Андрія Стодоли «Стодола ФМ».
Багато зіркових гостей в нас буде. Це і Мирослав Джонович Кувалдін. Я думаю, що всі знають група «Зев'йо», особливо це вік такий, як ми, і трошки старше. У нас буде, я зараз так, щоб не помилитися, Сергій Харчук, це відомий поет, Кондратів Олександр, співак, наразі дуже відомий своїми піснями. На сторінці в себе в Фейсбуці я зробила посилання, щоб люди бачили, тому що ми багато разів можемо чути, але не знати, хто це. Євген Воронецький, це колишній телерадіоведучий, гуморист, який і буде цивільна дівчина Юля Франц, вона співачка-піаністка. Це та група південного напрямку культурного десанту, яка їздить і підтримує наших хлопців на всіх частинах фронту. Ми вже теж дуже давно хотіли, і нарешті прийшов час. Буде <clears throat> презентація книги нашого земляка Анатолія Стодоли, «Стодола ФМ». Книжка вже випущена давно, багато хто її вже читав, але насправді на широкий загал саме в Южному презентації не було.
Зібрані кошти волонтери використають для закриття поточних зборів. Гроші підуть на маскувальні сітки, ремонт машини 28-ї бригади, технічне оснащення підрозділів тощо.
Такий формат, тому що хочеться все-таки культури, хочеться навіть нам, організаторам, інколи хочеться просто зупинитися, так само послухати музику, вірші, і самим збагатитися культурно, і запропонувати це містянам. Ми не робимо це дискотеку, ми не робимо це бар, ми робимо це культурний захід, де будуть виступати волонтери і військові, де ми будемо збирати для Збройних сил України, що згодом ми закриємо потреби тих самих наших військових. Тобто говорити про те, що це не на часі, Мені здається, це таке виправдання людини самої для себе. Буквально недавно приїхали від хлопців, ми були на кордоні з Росією, туди перекинули хлопців з Донбасу, і треба було підтримати. Ми поїхали, і ми якраз говорили про цю тему, про те, що на часі чи не на часі. Я отримала відповідь, що на часі жити, жити як ніколи, і на часі надихатися і набиратися енергії з усіх джерел, яких тільки можна.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
З допомогою військовим та без електроенергії в школах міста відбулися випускні вечори. 22 червня зі школою прощалися учні й учениці ліцею номер 2 та номер 4. В школі імені Чорновола колектив підготував подарунок військовим. Це тато одного з випускників. Він воює у складі 126-ї окремої бригади тероборони. В коробці, яку йому вручили, квадрокоптер.
Дуже тяжко, бо буквально на сутки відпросився, щоб привітати сина, побути з сім'єю, обратно назад уїжджаю. То, що вони нам подарили, це наші очі, це життя наших хлопців. Це чим раніше ми їх побачимо, тим більше ми зможемо і зберегти себе, і трошки нашкодити їм. Це дуже хороший подарок. Дякую батькам і учням, і президенту школи. Дуже дякую.
А скажіть, ви щось у них замовляли? Ви просили, чи це неочікувано було?
Ні, не просив. Я знав, що вони збирають, але я не очікував такого подарка.
Ця ідея з'явилася так, що наші батьки спитали у директора, що ми можемо подарувати школі. Директор спочатку сказав, що нічого, але потім сказав, що ми можемо зробити такий подарунок ЗСУ. Ми почали думати, кому ж ми можемо подарувати, бо багато батьків зараз служать. І просто методом жеребкування ми вирішили, що це буде батько нашого однокласника Олександра. І ми готувалися і збирали все за тиждень. Нам треба було зібрати 18 тисяч. Нам дуже допомогла молодша школа найбільше всього, бо в них потужні батьки, які підключаються завжди до будь-якого волонтерського заходу. І також старша школа. Ми підготували монобанку, яка в нас висіла по школі, і також скидали її батькам. І також були скриньки при вході.
Все це через тебе.
Чого це через мене?
Того, хто сказав, давай утечемо, щоб ніхто не бачив, нащо ці довгі прощання.
А я від своїх слів не відмовляюсь. Нам що, по 10 років, що нас повинні за руку водити?
Концертна програма випускного в ліцеї номер 4 мала загальну концепцію. Випускники та випускниці відтворили невеличку постановку. Вони розповіли історію, як зібралися у подорож в доросле життя, підкріпили театральну частину вокальними номерами та, звісно ж, вальсом.
Дуже довгожданий день, дуже довгожданий вечір. Я дуже щаслива, що це вже все позаду. Я дуже чекала цього дня. Мені дуже все сподобалось, такі теплі емоції, теплі відчуття. Все дуже круто.
Як готувалась?
Готувалася ще після Нового року почали готуватися, так. Всі були такі відважні, виходили на репетиції, коли навіть був дощ, сніг, всі виходили, танцювали на подвір'я четвертої школи НВК імені В'ячеслава Чорновола.
Шукали щось оригінальне максимально. Вони ж такі тут оригінали, ви ж бачите, вони такі всі творченькі. Єдине, що я дуже переживала. Думаю, боже мій, вчора генеральний прогон, той забув слова, та не там вийшла. Але все ж, а потім вони збираються і роблять таке чудо. Деякі діти вчили вальс по інтернету, бо вони були за кордоном, повернулися і останні 2 дні танцювали вже наживо. По 2 години до і після вальсу деякі лишалися і репетирували. Одна прибігла сьогодні за годину до випускного і ще там щось скакала. Бідолаха, ну, да, вони хотіли танцювати, вони хотіли тут бути. Це таке свято. З одного боку, наче хтось може сказати, а на часі воно зараз, не на часі, а випускний він же один. Хай в них буде свято.
В ліцеї номер 4 імені Чорновола цьогоріч випустився один клас. Окрім свідоцтв, вже колишні школярі-школярки отримали грамоти за досягнення в окремих предметах. Особливою відзнакою нагороджена Софія Загоруйко. Відмінниці вручили золоту медаль. Дівчина 2 роки тому переїхала з Миколаєва в Южне через війну.
Ми були в Корабельному районі, це дуже поряд з Херсоном, тому просто задля безпеки ми переїхали. Якщо чесно, я з дитинства мріяла чомусь бути новенькою, можливо, щоб якось привертати до себе увагу по максимуму. Сьогодні в мене це також вийшло. Ну, перші декілька місяців було тяжко через те, що, по-перше, взагалі нове місто і нова школа, нові діти. Це дуже, ну, як на мене, це було дуже цікаво.
Вальс без музики довелося виконати випускникам і випускницям ліцею номер 2. Захід відбувався, коли в місті вимкнули електроенергію, тому якість звуку залежала від автономної акустичної системи. Проте акумулятора на увесь випускний не вистачило.
До цього дня готувалась максимально так сильно, не переживала, але трохи засмутилась через вальс, що вимкнули світло і ми танцювали без музики, але глядачі допомагали нам і ми якось танцювали. Але все добре, атестати видали, це головне.
Все було круто.
Під час заходу увагу приділили матерям. Музичні композиції усім присутнім подарували гості. Про маму заспівала тітка одного з випускників та колишній випускник ліцею номер 2. Символічний ланцюг єднання створили випускники і випускниці разом зі своєю класною керівницею. Єднатися доводилося останні 2 роки дуже часто, адже колектив регулярно організовував збори для війська.
У нас було дві великих потужних акції з посилками. Це в кінці грудня 57 посилок, і потім на День захисника ми теж організували 24 посилки. І це весь час ми намагалися, от опіки Часів Яр, коли погоріли хлопчики, так, ми дуже швидко, ми за добу зібрали ліки, за добу зібрали 3300 гривень, зібрали необхідні оці компресики для, ну, дуже важкі опіки, і відправили їм. І отримали від лікаря. І лікар молодесенький Артемчик, 22 роки, і таке в нього, він над тими посилками сидів, плакав. Дитина отримала все, що потрібно для лікування.
Навчання в школі номер 2 цього року закінчили 3 класи. Два з них були присутні на врученні свідоцтв та грамот за успіхи у вивченні окремих предметів. В школі розповіли, що цілий клас протягом року перебував на дистанційному навчанні. Діти за кордоном або в інших містах України. Тож на святковий вечір приїхали лише 3 людини. З вибором професії визначилися ще не всі. Основний етап іспитів вже позаду.
Яку хочеш професію?
Я ще не знаю, треба трошки подумати, так що не знаю ще.
А що подобається, що цікаво?
На тренера собирался, но как получится уже.
Поки що планую поступати у коледж на готельно-ресторанний бізнес.
Чому такий вибір?
Мені подобається, ну, спілкуватися з людьми. У мене був опит обслуговування, і мені ну, сподобалось ну, подавати якісь послуги. Тому я думаю, що це моя професія.
Чи обрав ти для себе професію і куди поступати?
Так, обрав. Інженер і водний поступати.
Чому такий вибір?
Ну, я любив з дитинства креслити.
Подивитися випускні вечори в ліцеї номер 2 та номер 4 ви можете у програмі «Стосується нас».